Вітаю всіх українців та друзів України. Російські агенти пішли останнім часом один за одним. Спочатку директор Миколаївського комунального підприємства «Миколаївська ритуальна служба», який за версією СБУ передавав ворогу важливу інформацію, зокрема про роботу об'єктів критичної інфраструктури Миколаєва та інші закриті питання, які обговорювали під час нарад у міськраді.
Доброго дня. Руки на стіл. Доброго дня всім присутнім. Моє начальник слідчого відділу СБУ Миколаївської області. Зараз тут буде, положіть, будь ласка, телефон, не чіпайте. Буде проходити слідча процесуальна дія в рамках відповідного кримінального провадження. По-перше, хочу попередити всіх про кримінальну відповідальність за розголошення даних досудового розслідування.
А вже трохи згодом пішла значно більша риба – керівник запорізького підприємства «Мотор Січ» В'ячеслав Богуслаєв, який організував продаж двигунів для російських вертольотів, коли це вже було заборонено у 2014 році та навіть вже після початку повномасштабного російського вторгнення у 2022 році.
Запчасти. Мы готовы вам отправить. Только подумай, через Хорватию или где там у вас был, Черногория, у вас где-то были хорошие концы.
Значит, у нас есть Хорватия, Казахстан и даже, может быть, Киргизия.
Мы сейчас посчитаем, на какую сумму мы можем, а вы определитесь, как, через кого.
Як з'ясувалось, пан Богуслаєв має російське громадянство вже понад 20 років. Враховуючи його політичне минуле, насправді з ним було все зрозуміло давно. Але руки до нього у спецслужб дійшли тільки зараз, коли російські вертольоти з українськими двигунами вбивають українців вже 8 місяців. І це дивно. А те, що у нас скрізь купа зрадників і на нас чекає ще багато подібних відкриттів, не дивно, на жаль. Що відбувається навколо Херсону? Вже понад тиждень окупаційна влада оголосила так звану евакуацію правобережної частини Херсонської області.
Я объявляю о перемещении, добровольном перемещении и выезде для жителей Бериславского, Белозерского, Александровского и Снегиревского районов.
Евакуювали навіть пам'ятники Суворову та Ушакову. З'являється багато повідомлень про зникнення зв'язку у регіоні, про вивезення людей, евакуацію окупаційних органів управління.
Є певні факти, да? Вони, в принципі, виводять Промсвязьбанк, інші фінансові структури, які вони туди завели. <clears throat> Причому як виводять? Вивозять готівку, найголовніше,
Угу.
сервера і так далі. Виводять, ну, так звану цю нібито окупаційну владу, переводять, більшістю переводять.
Про пересування техніки та про прибуття чималої кількості російських військових як на лівий берег Дніпра, так і на правий.
Разом з тим вони навпаки заводять туди військові підрозділи нові, готують вулиці міста до оборони і так далі.
Схоже на те, що росіяни зображають слабкість, а насправді просто позбавляються нелояльного населення під виглядом евакуації, обрубають зв'язок, аби унеможливлювати передачу розвідувальних даних для ЗСУ і посилено готуються до бойових дій.
Вони не готуються до виходу зараз.
Про Каховську.
Вони готуються до оборони.
Поки що до оборони. Хоча те, як вони шалено грабують окуповані райони, свідчить про їх невпевненість. Отже, битва за Херсон та правобережжя Дніпра далека до закінчення, і Миколаїв ще довго буде лишатися прифронтовим містом. Українці та друзі України, якщо ви мене бачите і чуєте, ви живі. Залишайтеся і надалі такими. За цим кланяюся. Побачимось.